Усім привітики! Ви на каналі Idzanami Лів, я Idzanami. Я акторка озвучення, люблю ігри і, як ви вже могли здогадатися, аніме. А ще пивко. На цьому каналі я хочу ділитися своїми думками про аніме, складати якісь топи, але конкретно в цьому відео я хочу поділитися своїми роботами, щоб ви краще дізналися, хто така Idzanami. Хочу вас познайомити ближче з собою, своїм голосом і, власне, подивитися, наскільки я виросла за цей період. А також, як сильно впливає апаратура на якість звуку. А вона точно впливає. Моїм першим проєктом в озвученні були Діви Розена, але там все <laughs> погано, тому йдемо на наступний. Це якраз мій другий проєкт з назвою «Прима лялька». І його теж іще озвучувалося за царя Гороха, але там вже все <laughs> не так погано. <laughs> Напевно.
Скажи, а куди ми їдемо? На найкращий ринок Шінганді у другому районі.
コート2区、心眼 寺市場。
Чорна кішка знаходиться у п'ятому районі, з іншого боку замку знаходиться другий.
黒猫邸があるのが5区。そこ から山 手城を反対に回った先が2区。
Саме там розташований найбільший та найкращий ринок столиці.
コートで一番大きな市場がある のです。
Замок Яманоте? А ти багато знаєш, Гекко? Це просто ти нічого не знаєш, Хайзакуро.
灰 桜が何 も 知らないだけ。
Вибач. Тобі нема чого вибачатися.
謝る必要はないのでは。
Але мені здалося, що ти поводишся досить холодно і сердишся на мене. Я просто не вмію радіти.
Це було озвучено ще в вересні 2022-го на Fifine T669. Чомусь дуже популярний на той момент мікрофон, його просто використовували, верніше кричали використовувати і купувати просто з усіх <clears throat> усюд. Цей мікрофон, можливо, підійшов би для стрімінга, але для того, щоб озвучувати в команди, ніколи не беріть Фіфайни і HyperX. Ціна, якість взагалі не годяться для озвучення. Для стрімінгу так, якщо ви в соло там щось озвучуєте, теж так, але не для озвучки. Після Фіфайну я дуже швиденько оновилася до наступного мікрофону. Це був MXLU006, Агент 006. Досить непоганий мікрофон, USB-шний. Я на ньому сиділа прямо дуже довго, поки не оновилась на прекрасний Аудіотехніку 2035. Нам не до навчання.
Не дивися на мене! Коли я бачу формули із цифрами, в голові взагалі стає порожньо, тож не дивися на мене! Я знаю, що нижче за найнижчого хробака. А, Рі, ти сьогодні допомагаєш із рестораном?
Рестораном?
Сім'я Рі володіє удонною.
Так, і якщо мені назначать додаткові заняття, я не зможу відвідувати клуб. Що ж мені робити?
То завчи їх просто.
Ніби тебе це не стосується, може, хоч трішки любові проявиш.
Ще додам, що потрібно вміти користуватися мікрофоном, бо буде такий звук, як от ви щойно чули <laughs> в цьому проєкті, бо я ще не вміла. Далі такий цікавий тайтл «Ісекайна сестричка б'є раз».
Це вартовий лісу Клаудіо, ведмідь Кайзер. А тепер настав мій хід. Я твій прощальний подарунок на той світ. Я покажу тобі, як виглядає справжнє полум'я. Розчинися в лютому полум'ї пекла. Я офіцер вищих чинів, одна з шести генералів армії короля демонів. Кілмарія розладу.
Наступний тайтл я навіть не могла уявити, наскільки він буде чудовим і прекрасним. Це була Фрірен. І мене взяли на головну героїню, чому я безмежно рада.
То тобі треба бачити свою ціль повністю. Не дивно, що ти не використовуєш це проти багатьох цілей.
Хотіла поцілити в очі?
Логічний вибір, хіба ні?
За якусь там тисячу років настане ера людства. Якщо тебе хтось і вб'є, то це буде або король демонів, або людський чародій. А це один із самих badass моментів у Фрірен.
Жалюгідно.
Я велика демоничка, якій понад 500 літ.
Ауро, перед тобою зараз стоїть чародійка, яка прожила понад 1000 літ.
Нагадую вам підписуватись, щоб ви мали ще більше анімешного контенту у вашій стрічці. Коли я переродився слизом, я була на Рімуру. І не тільки.
Святе поле. Це їхня спеціалізація, ага. Гей, Хінато, оскільки ви розпочали тут битву, я можу сприйняти це як агресію. І я не такий добрий, щоб дозволити вам вдарити першими.
І вже з новим мікрофоном, який працює зі звуковою картою, я озвучую зараз, і, власне, це відео також на нього записується. Але в нормальній обробці цей мікрофон звучить якось так.
Нічого я не вибирала. Я просто намагалася втекти від реальності. Від реальності під назвою батько. Я така ж, як Шінджі.
Це були кадри з Євангеліону, якщо хтось раптом не здогадався. <laughs> Монолог травниці.
Не в мою зміну. Якщо вона жива, я хотіла б зустрітися. Втрата такої людини була б марнотратством.
Прошу вибачення.
Лазар.
Гей, пане Шибайголова, поглянь сюди. <laughs> Ти такий крутий, о боже мій. А слухай, ти не проти, якщо ми разом зробимо селфі?
Що? Ну, я.
Круто! Гаразд, готовий? 3, 2, 1, посміхнись.
Також я мала можливість прийняти участь у дубляжу Цірі в новому трейлері «Відьмака». Зробили ми його з моїми друзями Лунар та Фрівінгом. Я на Цірі, Фрівінг на чоловічих персонажах і Лунар на панянці, та що у віночку.
Пішла до богів!
Богів? Тут нема богів. Є лиш чудовиська.
Повний трейлер ви можете подивитися на каналі Фрівінга. Посилання на нього я залишу в описі до відео. Також наразі команда ентузіастів SkyVoice робить озвучення до Skyrim, і я долучилася до цього озвучення. Мій голос уже має Меридія.
Чергова рука торкається маяка. Слухай, почуй мене і підкорись. Осоружна пітьма просочилася в мій храм. Пітьма, яку ти знищиш.
І буде мати Еленвен і ще якісь персонажі, я поки що не знаю, хто це буде. Посилання на їх канал я залишу також в описі до відео, щоб ви могли бути в курсі прогресу. Також я хотіла би зробити порівняння, і чудова можливість у мене виникла на тайтлі Дан Да Дан. Там я перші 6 серій озвучувала на цьому 006, а вже решту 6 серій я озвучувала на аудіотехніці.
Он як. Думала, що психічні сили будуть більш гнучкими, але вони досить обмежені. Він не відчувається як прибулець. Точно, каппа. Але що ми будемо з ним робити? Ми то його підлатали, але він може знову на нас напасти.
Говори нормально, курво! Я знаю, що ти робиш. Хочеш обдурити стареньку англійськими слівцями? Пішла та англійська до сраки. Ненавиджу знахабнілу молодь, яка таке робить! Те, що вона каже, правда. Без аури ця дівчина не повернеться до життя.
Порівнювати Fifine і аудіотехніку, я думаю, не варто. Очевидно, що аудіотехніка від того ж MXL 006 дуже сильно відрізняється по якості звуку, а з Fifine у них просто колосальна прірва. Тож, якщо ви плануєте озвучувати, прийти в озвучення, то розраховуйте на такий мікрофон мінімум, як у мене, ось цей MXL 006 агент.
Або також можна придбати Rode NT-USB. Звісно, що це не всі проєкти, над якими я працювала, але щоб познайомитися зі мною, буде достатньо. Я безмежно рада, що відкрила для себе світ озвучення і дубляжу, і це мене справді надихає. А я, в свою чергу, буду сподіватися, що мої відео надихнуть вас дивитися ще більше анімешечок з моїм озвученням, звісно ж. Всім обіймашки!